В напружені хвилини людського.
Вже традиційним стало проведення спартакіади держслужбовців на Житомирщині. Вона спрямована на досягнення реальних партнерських стосунків із суспільством, поліпшення іміджу державної служби в Україні, зміцнення здоров'я державних службовців. Розвиток спорту та залучення мешканців області до занять фізичною культурою є одним з пріоритетних завдань роботи обласної влади.
Взагалі ми проводимо спартакіаду з метою здійснення кроків по налагодженню зв'язків з суспільством в цілому, по підняттю іміджу державного службовця і, звичайно, зміцненню їх здоров'я шляхом залучення до фізкультури і спорту.
Спорт не лише зміцнює здоров'я людини, а й загартовує її характер та волю. Це продемонстрували в змаганнях державні службовці, які постійно займають призові місця.
В першу чергу це гарний настрій, тому що я дуже люблю спорт.
Надзвичайно приємно брати участь у змаганнях. Звичайно, перемога для мене це не перш за все, але в Алушту хотілося б поїхати.
В минулому році на всеукраїнській спартакіаді державних службовців збірна команда області посіла п'яте загальнокомандне місце, а волейболісти стали чемпіонами. Цього разу на обласному рівні вдало зіграла на майданчику і команда облдержадміністрації.
Це успіх всієї команди, всіх працівників управлінь, служб обласної державної адміністрації, які представлені і державного казначейства, управління житлово-комунального господарства, управління транспорту та інфраструктури.
На закритті спартакіади було вручено нагороди і цінні подарунки як в особистій першості, так і в командній. Чемпіоном стала команда Новоград-Волинського району. Срібні нагороди отримали представники Андрушівщини, а третє місце завоювала команда державних службовців Любарського району.